Одразу дві перемоги на престижних боксерських турнірах і обидва за прилучанами. Молоді спортсмени Гліб Квач та Єгор Дяченко повернулися до рідного міста з гідними результатами, що стали гордістю для Прилук. Гліб за останні 2 місяці встиг виступити на двох серйозних змаганнях. Спершу у Білій Церкві, де проходив турнір пам'яті льотчика-космонавта Павла Поповича. Саме там юнак виконав норматив на звання майстра спорту України. На сьогодні він наймолодший спортсмен в історії Прилук, що має таке звання. Вже 14 червня Гліб взяв участь ще одному престижному турнірі в Києві, присвяченому пам'яті тренера Ельчина Мурадова, головного судді міста Києва, захисника України, який загинув, боронячи нашу державу. На цих змаганнях прилуцький боксер також підтвердив високий рівень, перемігши у своїй категорії. Спортсмен каже, на рингу зустрічався з досить сильними суперниками.
На Поповича сильні суперники були. Получається, чемпіон Всесвітньої гімназіади 2024, це в півфіналі. І другий на Всесвітній гімназіаді у фіналі. Також на цьому турнірі в фіналі зустрівся також з серйозним суперником, чемпіоном Всесвітньої гімназіади в Бахрейні. Зустрівся, переміг, все добре.
Готувався до змагань наполегливо, їздив на збори, налаштовував себе морально, каже Гліб.
Готувались плідно, їздили на збори в Бояни, Чернівецька область, також в Черкаси їздили до Ігоря Миколайовича Приходька, також там готувались. Також допомагали готуватися Юрій Юрійович Шутін, тримав лапи, Анатолій Вікторович Ілюхін також допомагав, приходили ми, також якась особиста робота, бо в боксі без особистої роботи також неможливо. Тому сам наодинці працювали теж.
Разом із Глібом усі перемоги переживає його батько Віталій Квач. Він поруч із сином на кожному турнірі. Він його тил, підтримка та опора. Саме з його віри виростає впевненість сина у собі. Пан Віталій говорить, його син завжди попереду, навіть у найскладніших боях.
Як можна дитиною такою не пишатися? Звісно, пишаюся. Завжди суперники в нього сильні. Цей раз він боксував, хлопець досить сильний, прошлогодній чемпіон Всесвітньої гімназіади в Бахрейні, де він виборов золоту медаль.
Ну, тут попався Глеб, він його не подолав.
За майже 4 роки в боксі Гліб має численну кількість перемог на чемпіонатах та турнірах. Та попри здобуті досягнення, спортсмен переконаний, попереду ще чимало вершин.
Ще дуже багато цілей, які ще можна досягнути.
Успішно представив Прилуки і ще один боксер Єгор Дяченко. З 12 по 17 травня спортсмен брав участь у чемпіонаті України серед юнаків, де став переможцем першості Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
Я боксував два поєдинки. Перший бій провів з представником з Рівненської області. Ми провели доволі такий конкурентний бій, але я був точніше, більш зарядженіше. Другий бій мені попався суперник місний Закарпаття. Ми боксували на протязі трьох раундів, боксували, та я був точніше.
Сумлінна підготовка, наполегливість та вклад тренерів – саме це запорука успішного поєдинку, вважає Єгор.
Мене підготував Юрій Юрійович Шутін, який тренує в драйві та в ДЮСШ. Ми тренувалися, та мій батько Петро Дяченко. Ми тренувалися на протязі кожних тижнів. Ми робили зарядку, пробіжку та на другу половину дня робили тренування.
Юнак вже 5 років впевнено розвивається в спорті, продовжує родинну традицію. Його батько Петро Дяченко – майстер спорту з боксу, суддя міжнародної категорії та голова суддівської колегії Чернігівської області. І нині Єгор йде його шляхом.
У мене батько тренер мій. Він присвятив все своє життя боксу. Я хочу також присвятити все життя своє боксу та хочу розвиватися в цьому спорті ще більше і більше.
Єгор розповідає, саме тато завжди поруч з ним на змаганнях, постійно мотивує та підтримує.
Мене батько підтримував завжди добре, тому що він розуміє, що це морально тисне, якщо свою дитину не підтримувати. Він мене підтримав дуже добре. Я зібрався, він сказав, що я все зможу, і я зібрався та переміг.
З уст обох спортсменів пролунало одне ім'я тренера – Юрій Шутін. Саме він для них досвідчений наставник, який заклав у хлопців витримку, силу духу та самодисципліну.
Дуже талановиті хлопці, дуже працьовиті. І от їхній саме талант заключається у працьовитості. Ну, от вони дуже-дуже трудолюбиві, пахають. І завдяки своїм зусиллям, я думаю, все їх ще попереду.
Тренер каже, його боксери на всеукраїнському рівні довели, що у Прилуках виховують справжніх чемпіонів.
Вони показали дуже гарні результати. Працювали наполегливо, їхня старанність, завдяки чому вони здобули ці місця. Я ними дуже пишаюся. Так тримати і надалі.